Росія може отримати від Ірану сотні балістичних ракет. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Зазначається, що Іран став одним з головних військових союзників Росії після її повномасштабного вторгнення в Україну. Підтримка Іраном російської армії, ймовірно, посилиться найближчими місяцями. Росія намагається отримати більше озброєння, у тому числі сотні балістичних ракет. Бо в РФ наразі вичерпали значну частину своїх запасів балістичних ракет малої дальності «Іскандер», які несуть боєголовки вагою 500 кілограмів на відстань до 500 кілометрів. Також у британській розвідці зазначають, якщо Росія отримає велику кількість іранських балістичних ракет, вона посилить атаки на об'єкти критичної інфраструктури України.